Повітряного ураження сьогодні застосувала Російська Федерація по Україні з сьогоднішньої ночі. За інформацією попередньої від повітряних сил, станом на 9:00 протиповітряною обороною збито або подавлено 95 російських БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та дронів інших типів. Зафіксоване влучання 19 ударних БПЛА на 12 локаціях, а також падіння збитих або уламків на 4 локаціях. Найбільше постраждали об'єкти цивільної інфраструктури та приватні домогосподарства на Чернігівщині, Дніпропетровщині, Харківщині, Одещині. Як пишуть повітряні сили, на жаль, є жертви серед цивільного населення, і також росіяни завдали удару по місту Запоріжжя керованими авіабомбами, внаслідок чого загинули 5 людей, пошкоджені багатоповерхові будинки, приміщення торгівельного центру, супермаркету, транспортні засоби. Росія продовжує зараз атакувати ударними дронами південь України, і в повітряному просторі кілька груп ворожих безпілотників спостерігається, тож врахуйте це, особливо в тих регіонах, де зараз от оголошена повітряна тривога. Це Одеська, Миколаївська частина Херсонської областей, також частина Чернігівської, Сумської, Полтавської та Харківської областей.
Далі про ті регіони, які вже постраждали від російської агресії. Зокрема, 5 людей, на жаль, загинули, 8 були поранені унаслідок ворожого удару по Запоріжжю. Впродовж доби окупанти там завдали 387 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Про це в телеграм-каналі повідомив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Війська РФ завдали 5 авіаційних та 171 артилерійський удар, здійснили 6 обстрілів з РСЗВ та застосували 205 БПЛА різної модифікації. Надійшло також 90 повідомлень про пошкодження житла, нежитлових будівель, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення в Україну сягнули позначки 1 163 000. Цієї доби наші військові зменшили окупаційну армію на 1050 осіб. Також знищені 3 бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем, 150 безпілотників оперативно-тактичного рівня були знешкоджені, а також знищені 65 одиниць автомобільної техніки.
Вибухотехніки розрядили бойову частину російського БПЛА, що впав під час масованої атаки 19 листопада поблизу епіцентрів вибухів у Тернополі. Про це повідомляє обласна поліція. Зазначено, що ворожий ударний безпілотник типу «Шахед» не вибухнув після падіння під час масованої атаки на місто. Фахівці встановили, що термобарична бойова частина безпілотника застрягла в отворі, що ускладнювало демонтаж пошкодженого підривника. За допомогою спецобладнання бойову частину безпечно зняли і після цього вибухонебезпечні елементи транспортували до спеціально відведеного місця, де й знищили шляхом контрольованого підриву.